Грошова допомога на оплату послуг в опалювальний період, російські книги на переробку. Це новини Вінниччини. Ми говоримо про найактуальніші новини з життя області. Муніципальна варта цілодобово здійснює контроль за станом благоустрою та забезпеченням публічного порядку. Вулиці міста групи патрулюють щодня. Зокрема, перевіряють дитячі майданчики, шукають паліїв листя та контролюють підготовку до опалювального сезону. З нами на зв'язку Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, які роботи в осінній період здійснюють працівники муніципальної варти?
Наразі з настанням осіннього періоду працівники муніципальної варти, а саме відділ контролю за станом благоустрою, акцентують свою увагу на перевірці саме дитячих майданчиків, які знаходяться на території Вінницької міської територіальної громади. Саме дитячі майданчики, які знаходяться в дворових територіях, на площах, скверах, парках та біля закладів освіти. Наразі перевірено близько 170 дитячих майданчиків, виявлено 94 недоліка. Балансоутримувачем даних майданчиків були надані приписи. Усі вони виконуються, наші працівники знову перевіряють хід виконання приписів. І це дуже добре, що балансоутримувачі розуміють, що це безпека наших дітей, життя наших дітей важливе, і вчасно виконують приписи, саме зауваження, які надають працівники муніципальної варти. Також перевіряються і контейнерні майданчики, де складується сміття, будівельні і будь-які відходи. Також балансоутримувачем звертається увага, надаються приписи. Всі вони дуже добре, що виконуються. Тому таких зауважень до них немає, все вчасно робиться і це дуже добре. Також ми в осінній період здійснюємо <clears throat> контроль саме за недопущення спалювання відходів будь-якого походження. Але так як на сьогоднішній день у нас дощлива осінь і майже постійно йдуть опади, то фактів ми майже не фіксували. Було за весь період виявлено 2 факти спалювання, на що були складені протоколи про адмінправопорушення. Ось такі основні завдання. Ну і ще додатково це ми перевіряємо укриття. Так як на сьогоднішній день військовий стан, ми турбуємося і піклуємося за життя і безпеку наших вінничан, тому щоденно працівниками муніципальної варти, не тільки відділом контролю за станом благоустрою, а й іншими відділами, саме перевірка найпростіших укриттів, щодо їх недопущення захаращення, щодо здійснення елементарних умов для того, щоб вінничани під час повітряної тривоги могли сховатись і певний час перечекати, поки лунає повітряна тривога.
І маємо ще одне питання. Розкажіть, будь ласка, яке покарання загрожує вінничанам за недотримання муніципального порядку? Ви вже сказали про приписи та штрафи для тих, хто спалює листя. Окрім цього, яке ще покарання?
Ну, саме якщо говорити за дитячі майданчики, контейнерні майданчики, то сума штрафу передбачає, це, як правило, суб'єкти господарювання здійснюють юридичні особи, то передбачає від 800 гривень до 1700 гривень. Для фізичних осіб, якщо говорити там за спалювання та інші правопорушення, ті, які ми фіксуємо, то це від 340 до 1360 гривень, відповідно чинного законодавства.
Дякуємо за роз'яснення, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
На все добре, до побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта», і говорили ми про контроль дотримання благоустрою та порядку у нашому місті. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. З бюджету Вінницької громади виділять грошову допомогу. Підтримка розрахована для населення на оплату послуг в опалювальний період. У жовтні та квітні грошова допомога складала 500 гривень на місяць одному домогосподарству. Хто має право отримати кошти на оплату житлово-комунальних послуг, питаємо наживо у Валентини Войткової, директорки департаменту соціальної політики міської ради. Пані Валентино, наші вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, хто ж має право на отримання грошової допомоги?
Так, дійсно було прийнято рішення виконавчим комітетом міської ради для підтримки родин загиблих, учасників бойових дій в Афганістані, а також сімей загиблих, саме захисників і захисниць України. І також тим сім'ям, в яких є особи, яким посмертно присвоєно звання Героя України. З метою грошової такої надання допомоги, з метою надання матеріальної підтримки було прийнято рішення, щоб виділити кошти з бюджету Вінницької громади у жовтні та квітні по 500 гривень на одне домогосподарство таким сім'ям загиблих, а вже починаючи з листопада, тобто коли повний місяць опалювального періоду, це листопад, грудень, січень, лютий, березень, це вже по 1000 гривень на одне домогосподарство. Саме на опалювальний період така надається грошова допомога. Хочу сказати, що зі всіх питань можна звернутися у прозорі офіси соціального спрямування, це на Космонавтів 30, управління соціального захисту Правобережне та управління соціального захисту Лівобережне, це Замостянська 7. Туди і, власне, потрібно подати документи. Документи потрібно подати, це заява на ім'я міського голови, Також подати копію паспорта, копію ідентифікаційного кода саме тієї особи, яка звертається від домогосподарства. Тому що на домогосподарство надається допомога, але хто ж один із членів сім'ї домогосподарства буде звертатись. Тому його паспорт, код ідентифікаційний, там напишеться заява. Далі обов'язково потрібно про те, що людина вакцинована. Ми знаємо, що ковід продовжується і це дуже важливо для збереження здоров'я. Якщо це, наприклад, неповнолітні діти, які мають право на таку підтримку, і вони відносяться до членів сім'ї пільговика, а мама була на момент, коли сталася біда, що захисник загинув, тоді звертається або опікун, або повноважена, скажімо, також особа. І вже там пишеться заява, дається також і згода на обробку персональних даних. І хочу зазначити, що така грошова матеріальна допомога, вона перераховується на особовий рахунок, відкритий в банківській установі.
Скажіть ще, будь ласка, скільки на сьогодні вже є заяв, і якщо говорити про Вінницьку територіальну громаду, скільки домогосподарств можуть претендувати на ось цю допомогу?
Ми тільки розпочали з понеділка прийом таких заяв, тому що розробляли порядок, порядок вже затверджений. І вже почалися, як би скажемо, прийом таких заяв, люди звертаються. І хочу сказати, що у нас на сьогодні це десь 114 таких домогосподарств, але ми розуміємо, що кількість їх буде зростати, хочемо ми чи не хочемо, але ми сподіваємося, хай будуть всі живі і здорові, тому що проходять воєнні дії. Але якщо людина, сім'я втратила чи захисника, чи захисницю, то їм потрібно звернутися до прозорих офісів і подати відповідні документи. Тому на сьогоднішній день це 114 таких домогосподарств. Хочу сказати, що це вже і сім'ї захисників-захисниць, бо внесено зміни в законодавство. А ми знаємо, що в нас ще були сім'ї, і вони є, це ті, які брали участь безпосередньо в АТО. Тобто були тоді учасники бойових дій, зараз змінено, тепер вже в нас є і захисники, і захисниці. Ці всі сім'ї, вони на супроводі в Департаменті соціальної політики, ми вивчаємо їх і матеріальний стан, і побутовий, і надаємо посильну допомогу.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую. На все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Валентина Войткова, директорка департаменту соціальної політики міської ради. І говорили ми про те, що в опалювальний період міська рада виділяє додаткову допомогу для певних категорій громадян в опалювальний період. А ми ж продовжуємо випуск новин далі.
Вінничанам пропонують віддати на переробку російські книги. Захід відбудеться вже цієї п'ятниці на Майдані Незалежності. На кошти з переробки російської літератури планують закупити українські книги. Також усіх охочих просять приносити україномовну літературу для переселенців або ж задонатити гроші на їх придбання. Літературна толока стартує з 11 години і триватиме до 6 вечора. Вінниччина є єдиною областю в Україні, де проводиться унікальний культурно-мистецький проект «Мальована хата» з метою відродження традицій українського народного малярства та популяризації настінного розпису хат у подільських селах. Як повідомляє Вінницький обласний центр народної творчості, майстри розписують хати вже 10-й рік поспіль. Цьогоріч хати розмальовували у селах Воєводчинці та Сказинці Могилів-Подільської міської територіальної громади. Щиро віримо, що унікальних культурно-мистецьких проєктів в нашій мирній країні буде більше. На цьому випуск новин вичерпано. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.